До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Спільна молитва у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Репортаж із святині. Засідання оргкомітету у Бродах. Хресна дорога у Радехові. Про ці та інші новини далі у випуску. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди організували спільну молитву за різні прошення. Деталі у сюжеті. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди чисельно зібралися парафіяни, аби помолитися за мир та спокій в Україні. Також у цей вечір усі випрошували у Господа здоров'я для себе та своїх близьких та послухали Євангелію.
Одного разу пішов Ісус на самоту і там молився, та Симон і ті, що були з ним, поспішили за ним, найшли його й кажуть до нього: «Усі тебе шукають». Він відповів їм: «Ходімо деінде у сусідні села, щоб і там проповідувати, бо я на те прийшов». І він пішов і проповідував у їхніх синагогах та по всій Галилеї, і виганяв бісів. Прийшов до нього прокажений, благав його та, впавши на коліна, каже йому: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». Змилосердився Ісус і, простягнувши руку, доторкнувся до нього і сказав йому: «Хочу, будь чистий». І вмить проказа зійшла з нього, і він став чистий. І, звернувшись до нього суворо, негайно відпустив його і мовив йому: «Гляди, нікому не кажи нічого, але йди та покажись священникові і принеси за твоє очищення, що велів був Мойсей, їм на свідоцтво».
Із словами мудрої настанови до всіх звернувся отець, який очолив спільну молитву у цьому Божому домі.
Сьогодні Господь кличе кожного із нас до цього храму. Прийди і подивися, що тут буде. Прийди і подивися, як мене прославляють, як мене люблять ті, яких я вибрав.
Його ранами ми є зцілені. Ці слова в сьогоднішній день і впродовж мого життя, вони мають бути певним віддзеркаленням мене як християнина. Як найперше того християнина, який хоче слідувати за Христом. Попри те, що я як людина, як особа маю труднощі, кожен із нас в своєму житті хоча б один раз зустрічався із певними викликами, негараздами, перешкодами, які нам іноді тяжко є пройти.
Також молилися цього разу за військових, які обороняють нашу державу від агресора. Сьогодні важливо присвячувати свій час молитві, адже вона має велику силу і є світлом у найтемніші часи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Бродах відбулося засідання оргкомітету при Бродівській міській раді, де обговорили підготовку до передвеликоднього ярмарку. Увага на екран. У малому залі Бродівської міської ради відбулася нарада оргкомітету, де обговорювали етапи проведення благодійного ярмарку, який відбудеться у Центральному парку. Присутні мали змогу поділитися своїми ідеями, а також запропонувати різні варіанти проведення. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. У Радехові організували і провели хресну дорогу, докладніше у сюжеті. У місті Радехів традиційно проводяться богослужіння хресної дороги, які є важливою частиною духовного життя громади. Ці заходи організовуються місцевими парафіями та залучають чималу кількість вірян.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Тут містяни зібралися, аби пройти хресну дорогу, символічно переживаючи страждання Ісуса Христа. Цей благочестивий захід став не лише духовним актом, а й потужним знаком єдності громади.
І сьогодні Ми молимося цю молитву за участю нашого народного дому. Ця молитва, яку ми до Господа приносимо, хочемо, щоб вона чим скоріш була вислухана.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Незважаючи на холодний період та погодні умови, починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Люди, які палять суху траву, завжди переконані, що цим вони покращують врожайність. Це твердження міф. Коли спалюється сухостій, то гине вся мікрофлора, що зазвичай бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через 5-6 років. Окрім того, в середовище викидаються речовини, що виділяються в процесі горіння та є шкідливими для органів дихання. А ще випалювання сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись інтенсивні бойові дії, може привести до детонування боєприпасів, що не розірвались, та інженерних мін чи саморобних вибухових пристроїв. Це вкрай небезпечно для життя, у тому числі для життя рятувальників, які будуть гасити пожежі сухої трави на відкритих місцевостях. Тому звертаємо вашу увагу, спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Адміністративна відповідальність за випалювання стерні, луків, пасовищ та опалого листя складає від 3060 гривень до 6120 гривень. Штраф за порушення вимог пожежної безпеки у лісах складає від 1530 до 4590 гривень. Кримінальна відповідальність за знищення або пошкодження лісових масивів та зелених насаджень передбачає штраф від 91 800 гривень до 153 тисяч гривень або обмеження волі на строк від 2 до 5 років, або позбавлення волі на той самий термін. Ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші важкі наслідки, караються позбавленням волі терміном від 5 до 10 років. Тому завжди перебуваючи у лісі чи в полі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, адже одна іскра може спричинити масштабні пожежі.
Автоматичне продовження відстрочок вже працює. 7 лютого в застосунку «Резерв Плюс» запрацювало автоматичне продовження відстрочок від служби в армії. Поки це стосується лише людей з інвалідністю, які мають відповідне посвідчення пенсійного фонду, студентів, аспірантів і докторантів. Достатньо оновити військовий документ у «Резерв Плюс», і якщо є підстави, відстрочка буде продовжена автоматично. Згодом ця функція буде доступна і для багатодітних батьків, які мають троє дітей у спільному шлюбі. Нагадуємо, усі громадяни України, які до 4 травня 2024 року мали статус обмежено придатний до військової служби, повинні повторно пройти медичний огляд з метою визначення придатності до військової служби. Набір до лав патрульної поліції триває. Вимоги до кандидатів: громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від 18 років, повна середня загальна освіта, посвідчення водія категорії Б. Що пропонують? Можливість кар'єрного росту, стабільна заробітна плата, безкоштовне обслуговування в медзакладах МВС, щорічна відпустка тривалістю не менше 30 діб, грошова компенсація на оздоровлення, можливість взяти житло в лізинг, компенсація оренди житла. До уваги аграріїв: розпочато прийом заявок на отримання фінансової підтримки у межах комплексної програми підтримки та розвитку сільського господарства у Львівській області. Пріоритетом цього року визначено галузь тваринництва, зокрема скотарства. Також серед пріоритетних завдань – оновлення сільськогосподарської техніки, важливим напрямом залишається підтримка ветеранів та членів їх родин. Хто скористався обласною програмою, може також претендувати на державну підтримку. Заходи програми спрямовані на підсилення мікро, малих та середніх сільгоспвиробників, на підсилення мікро, малих та середніх сільгоспвиробників. Право на фінансову підтримку мають малі суб'єкти підприємництва, де рівень середньомісячної заробітної плати за останній звітній квартал становить не нижче 13,5 тисяч гривень. Фінансова підтримка суб'єктів підприємницької діяльності, засновниками яких є учасники ветерани війни, АТО ООС, члени їх сімей, а також члени сімей з числа загиблих воїнів, шляхом часткового відшкодування основних засобів. Підтримка надається у розмірі до 80% вартості основних засобів сільськогосподарської техніки та обладнання, без урахування сум податку на додану вартість, але не більше ніж 500 тисяч гривень. Отож, з 1 березня по 1 квітня прийом заявок на дотації за приріст поголів'я корів. Дотація надаватиметься за кожну наявно прирощену корову або новостворене поголів'я корів у розмірі 20 тисяч гривень за одну голову, але не більше 300 тисяч гривень для одного господарства. Ощадбанк у місті Броди пропонує скористатися державною програмою «Моя енергонезалежність» – кредит під 0% на енергонезалежність. Програма поширюється на придбання та встановлення гібридної системи електропостачання, яка включає сонячні батареї, фотоелектричні модулі або вітрові установки потужністю від 1 кВт до 10 кВт, а також гібридні інвертори, установки зберігання енергії.
Кредитування надається на суму від 100 тисяч до 480 тисяч гривень на період від 12 до 120 місяців. Процентна ставка 0% за умови виконання клієнтом вимог щодо цільового використання коштів. Для отримання консультацій звертайтесь у відділення Ощадбанку за адресою місто Броди, вулиця Шевченка, 15. На цьому в мене все. Слава Україні! Героям слава!